Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали!
Компанія K2 Promotions здобула перемогу у торгах за право організації поєдинку Усик-Дюбуа. Розклад такий: бій планується провести 12 серпня у польському Вроцлаві. Усик отримає 6 американських лямів. На рахунок Дюбуа впаде двушечка. Ф'юрі за такі гроші навіть з ліжка не встане. Тим часом у циганського сцикуна Тайсона Ф'юрі, судячи з усього, знову закінчились пігулки. Британець в черговий раз заговорив про Олександра Усика. Пряма мова. Я хотів би, щоб Усик підписав контракт і перестав бути маленьким сцикуном. Це легкий бій для мене. Я вироблю його за 6 раундів, і він це знає, тому і бігає від мене. Довгоочікуваний бій за звання абсолюта напівсередньої ваги між Теренсом Кроуфордом та Ерролом Спенсом офіційно підтверджено. Мегафайт відбудеться 29 липня в Лас-Вегасі. Ось як прокоментував дану новину Кроуфорд. Час ловити велику рибу. Приходьте та подивіться, як я вздрючу цього карася. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.